Дикі тварини лісу: заєць, лисиця, ведмідь, вовк. Це ліс. Тут росте дуже багато дерев і живуть різні тварини. Давай погуляємо з тобою по лісу і познайомимося з його мешканцями. Відгадай загадку. Що за звір це лісовий, став як стовпчик під сосною і стоїть серед трави, вуха більше голови? Вірно, це заєць. Заєць – це невелика дика тварина. В неї довгі вуха і короткий пухнастий хвіст. Влітку, восени та навесні у зайця сіре хутро, щоб його не побачили хижаки серед гілок та землі. А взимку воно біле, як сніг. Зайці вміють швидко бігати і високо стрибати. Давай потанцюємо разом із зайчиком.
На полянке зайки танцевали, зайки танцевали, зайки танцевали, так красиво ушками качали, ушками качали так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ушками качали так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ушками качали так. На полянке зайки танцевали, зайки танцевали, зайки танцевали, так красиво лапки выставляли, лапки выставляли так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, лапки выставляли так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, лапки выставляли так. На полянке зайки танцевали, зайки танцевали, зайки танцевали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, хвостиком виляли так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, хвостиком виляли так.
На полянке зайки танцевали, зайки танцевали, зайки танцевали. Так красиво лапками стучали, лапками стучали так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, лапками стучали так. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, лапками стучали так.
Зайчик поскакав, а ми підемо далі знайомитися з іншими мешканцями лісу. Дивись, тут чиясь нора. Хто тут живе? Відгадай загадку. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Лисичка живе в лісі. У неї руда м'яка шубка, мордочка витягнута, маленькі гострі вуха, хвіст у неї великий, пухнастий. Лисиця хитра, прудка, обережна. Вона не змінює свою шубку. Лисичка влітку і взимку руда. Лисичка вміє швидко бігати. Давай побігаємо разом із лисичкою. Втікла руда лисичка. А зараз відгадай іншу загадку. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу. Сплю під пісню хуртовини аж до самої весни. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я.
Ведмідь. Ведмідь великий, клешоногий, волохатий. Він герой багатьох казок. Шубка у ведмедя коричневого кольору. У ведмедя великі сильні лапи. І ходить він повільно. Давай покажемо, як ходить ведмедик. Взимку ведмідь лягає спати і спить аж до самої весни. Всю зиму спав ведмідь у барлозі, а весною прокинувся і вирішив зробити зарядку. Давай зробимо зарядку разом із нашим ведмедиком. Наш ведмедик вже проснувся, для забави потягнувся, підіймає лапу праву, а за нею слідом ліву. Я ведмедик не ленивий. Нахилився раз і два, раз і два, закрутилась голова. Ведмедик любить мед, і поки він ласується медом, ми познайомимося з іншим мешканцем лісу. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Про вовка знає кожен з самого дитинства. У багатьох казках про нього говорять як про сірого розбійника. Вовк завжди ходить в сірій шубці, і його будинок називається лігво. Вовк розумний, спритний, обережний, сильний звір. У вовка протяжне і довге виття. Давай послухаємо, як виє вовк. А зараз послухай, як вовк крадеться за своєю здобичею.
Заєць, лисиця, ведмідь, вовк. Це тварини, які живуть у лісі. Тварини, які живуть у лісі, називаються дикими тваринами. Заєць, лисиця, ведмідь, вовк – це дикі тварини. Наша прогулянка закінчилась. Час повертатися додому.